Намасте, привіт всім, Харі Крішна. Мене питають, чи можливо провести наш ретрит у Львові і чи можливо зробити трансляцію. Але сама ідея була і є в тому, щоб зібратися в нашому ашрамі, в місці, де проводиться поклоніння Божеству, в святому місці, фактично, де виконується священна діяльність поклоніння Богу, де проводяться щоденні молитви. І в такій атмосфері створити щось, створити янтру і мандалу. Цей ретрит проводиться на основі нашої довголітньої практики джйотіш, васту, і цей ретрит створюється Асоціацією ведичних астрологів України. Тому ми будемо проводити його на природі, тут, в нашому ашрамі, де є прекрасні божества, яким проводиться прекрасне поклоніння. І ми надіємося, що ті, хто приїдуть, вони дійсно проникнуться цією атмосферою, і вони дійсно щось створять таке, що буде з ними залишатися на все життя. Ми надіємося, що той, хто приїде, він отримує глибокий духовний досвід і дійсно щось створить таке. Тільки створить, але навчиться творити. Він відчує цей досвід, збереже собі і навчиться творити з цим таким відношенням, правильним відношенням. Не просто намалювати якусь картинку, а через тиждень, ну, може і краще намалювати і викинути її. Ні, ми хочемо, щоб ми почали жити якісно і творити якісно. Тому ми запрошуємо всіх сюди, в ашрам, де атмосфера пронизана природою, спокоєм, лісом, озерами, лелеками, божествами, поклонінням, мантрами, відданістю до Бога. Ми запрошуємо всіх сюди, щоб частинку цієї атмосфери взяти в своє серце і щось створити, і навчитися творити. Фактично ми хочемо, щоб ви приїхали і навчилися творити. Щоб потім, коли ви поїдете, ви залишали цю атмосферу в серці і творили, робили янтри, мандали і вчили інших людей також робити їх. Тому, please, будь ласка, welcome <laughs> сюди.